Вікторія Шевчук виграла свою першу партію на чемпіонаті України з настільного тенісу серед юніорів. До Чернігова вона приїхала з Херсону. Каже, була 9 місяців в окупації, але намагалась підтримувати свою спортивну форму.
Там грали, ну, не професіонали, там мужички якісь, і якось грала там півроку з ними. Ну, бігала там, щось фізично займалась, а так, на жаль, не було згоди нормально тренуватися.
Загалом на змагання приїхали 60 спортсменів з різних куточків України. Це майже вдвічі менше, ніж до повномасштабного вторгнення, каже головна суддя змагань Інна Білащенко.
Після повномасштабного вторгнення це перший чемпіонат, який приймає Чернігів. На жаль, учасників не так багато, як було до війни. Західна Україна представлена тільки один хлопець, а так більш Західної України нема. Ну, тобто люди ще, мабуть, трошки бояться їхати.
Змагання проводять у спорткомплексі «Хімік», який постраждав від бойових дій у лютому-березні 2022 року. Такий вигляд він мав після відходу росіян. Зараз комплекс привели до ладу і отримали дозвіл на проведення змагань у Чернігівської ОВА, каже Інна Білащенко.
Дах відремонтували, тобто все добре. Прямого попадання, слава Богу, не було, було поряд футбольне поле.
Учасників небагато, але є перспективна молодь, розповідає Інна Білащенко. Один з них – харків'янин Микита Завада.
В Харкові ми тренуємося, навіть якщо там тривоги, можемо вийти у сховище, а так тренуємося, ні на чого не звертаємо увагу. Зараз я в добрій формі, тільки на початку війни, коли почалася, ми не грали, а зараз граємо кожен день.
За словами Інни Білащенко, чемпіонат у Чернігові проходитиме 3 дні. В разі, якщо в області оголошують повітряну тривогу, всі мають пройти в укриття.
Ігри припиняються, потім після завершення тривоги діти приходять і продовжуються, на чому зупинилися, так і ігри продовжуються.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.